З 8 ранку на кухні працює черкащанка Світлана. Каже, сьогодні допомагає чистити картоплю.
Ну, це вже мішків, мабуть, 3 чи 4 ми перечистили. Я побачила в мережі Facebook заклик, що потрібна допомога. Ну, як можу, так допомагаю. Я всім серцем, всією душею хочу, щоб Україна перемогла. І це було якнайшвидше, і люди попали в таке становище, треба їм допомогти.
Вікторія Дайнега каже, не вагалася ні хвилини, коли побачила оголошення про допомогу.
Бо я громадянка України і мої діти на передовій. Все, більш казати нема чого. У мене двоє синів, які теж охороняють мене. Я повинна допомагати своєму народу. Все.
Працюють від ранку, аби приготувати сніданок, обід і вечерю, розповідає працівниця кухні пані Клавдія.
На сніданок каша гречнева і тефтеля була.
На сніданок каша гречана і тюфтелі, молочна рисова каша, сирники були, какао, чай. В обід у нас буде борщ, печення, салат вінегрет. Точно щось вигадаємо на вечір, відбивні, якась каша буде.
Серед волонтерів на кухні сьогодні і пані Олена. Каже, планує приходити на допомогу щодня.
Це ж наша спільна справа, наша країна. Чим можемо, тим допомагаємо. То, що треба, те й роблю. Чистила цибулю, миємо посуду.
Від учора продукти везуть до училища всі охочі. Серед таких і подружжя із села Леськи. Своїх імен не називають, але кажуть, готові допомагати постійно.
І закатки, і картошку, і моркву, і буряк. А хто допоможе, як не ми?
Хоч продовольчими продуктами і забезпечені, та від допомоги не відмовляються, каже майстер виробничого навчання Богдан Руденко.
Все те, що їсться, все потрібно. Готуємо, вже по ходу дивимось по продуктах. Що у нас, чого більше, з того готуємо. Частина продуктів нам була передана дитячими садочками. Ми вчора машиною їздили, збирали, воно в них на залишках залишилося. А частину продуктів привозять просто люди, от телефонують, що потрібно привезти, і привозять із сіл, які поруч.
Допомагати вирішили відразу, як почалися бойові дії, каже директор училища Сергій Воронов. Робитимуть це до української перемоги, додає чоловік.
Наші кухарі стали до роботи. Ми вчора забезпечували вже теробороною гарячими стравами. Сьогодні це блокпости. А наші воїни повинні бути не голодними. Люди, які приїхали сюди із сім'ями, з маленькими дітьми, із тих територій, які вже встигли Росія окупувати, вони так само повинні харчуватися і почувати себе нормально для того, щоб продовжити свою життєдіяльність. І, ну, власне, я вважаю, що це є дуже важливо і актуально от сьогодні, в цей момент для України. Сьогодні близько 200 осіб фактично є на базі нашого закладу.
На кухні зробили чергування, аби всі могли прийти на допомогу, додає чоловік.
Ще близько, мабуть, 300 людей зателефонували, і вони будуть в різний час змінювати і проводити ротацію. І, власне, таким чином ми будемо якраз всіх бажаючих долучати. Так що, в принципі, наша потужність, я думаю, дозволить навіть збільшити кількість таких людей, які ми готові забезпечити всім необхідним.
Серед евакуйованих сумчанин Олексій.
Прекрасно прийняли мою сім'ю, і дитинку, і жінку, покормили, три рази дали теплу постіль, в кімнаті затишно, гарно, красиво.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.